Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Але Михайло Романішин зараз хотів ефектно. Рідко, але мітко, скажімо так. 1-0. Ну, не забуваєш ти, забувають тобі. І розіграш комбінації. Шикарний розіграш. Ну, це почерк від Максима Бабенка. 2-0. Його підопічні. 2-0. Те, що ми й казали, Софія нарощувала потихеньку, помаленьку свою перевагу і здобула зараз в плані елементів фінтів та техніки. І зараз саме свої ігрові якості Іван і демонструє. Просто знову з лівої, знову гол Близнюк. Іван Маслов, Володимир Маслов на трьох пішов, Блохін 75-го, щось це мені нагадує. Трьох пройти йому не вдалося, але м'яч найголовніше зберіг. Друзі, 22 глядачі в нашій трансляції. Для своєї команди Олег Зуб розганяється. Зуб під себе технічно 3-2 вихід. Олег Зуб. Можна десь і пробити. Олександр Білік ще на Зуба. Зуб дальня стійка, точніше ближня. Непогано. Зараз класно Поліщук вийшов цього підпресу. Момент для партнерів створив 4-1. Ну, заслуга однозначно Олександра Поліщука, який віддав. Дограють команди 4-1. Ми йдемо на перерву. Друзі, відпочинемо. Через пару хвилин повернемося. Що ж, початок До ігрової сфери, але цього разу Зуб відзначити не зміг, а вже в одному активі, в активі, точніше, своєму, один забитий гол Олег має. Можливо, зараз і дубль оформить. Це він і робить. Встигаємо пожартувати, друзі. Штрафний удар. Там Владислав Томашевський. Йому видніше і небезпечний Поліщук буде пробувати. Удар влучає в стінку. Ближню половину Лукаш дальню, а тим часом, я не знаю, що тут додати. 7-1. Хет-трик. Що ж тут не додати? Хет-трик від Олександра Бєліка, ще й жовта картка. Недільного ігрового дня 7-1, нагадаю, Софія попереду у матчі з ФК Дизайн вже 8-1. Всі все розуміють зараз. Технічний Гусак, удар. Гусак технічно знов прибирає. Простріл Гусак. Голасо. Ну що, Зуб буде 10-й, Зуб. Так, 10-1. Героїчно ставить ноги. Так ось дизайн фасад. Не знаю, на що розраховували Поліщук та компанія, приїхавши без кіпера, приїхавши та Максима Бабенка. Вітаємо з перемогою. Томашевський на 0 не зміг відстояти. О, Владислав Томашевський підключається, буде заряджати Владислав Томашевський. Чи встигне він ворота? <coughs> Удар. Романішин. 34 секунди. Вихід 2 в 1. Романішин ворота покидає. Ну що, момент. 12-1 на 40-й хвилині зустрічі після передачі. Вітаємо. Час вийшов, фінальний свисток. Друзі, ну а вам дякую, що ви були з нами. Дякую, що підтримали свої команди, насолоджувались турніром Street Football Challenge KYIV. Друзі, до зустрічі на наступному тижні. З вами був я, Олександр Кульша.